Feeder fishing Rybolov C Z U A.
Сьогодні нашою темою буде прикормочка. Не забувайте після себе прибирати сміття. Але хтось скаже на рибалочці, дивлюсь на рибачки, вони все бистренько замішались і погнали ловити рибу. Це так не працює. Так ліпилася, а при нажитті пальчиком вона розсипалася. Привіт всім рибакам, рибачкам і просто любителям активного відпочинку. Сьогодні нашою темою буде прикормочка, без якої, як завжди, на рибалочці ми не обійдемося. Як її приготувати, якою вона має бути, це один із найважливіших аспектів в риболовлі. Отже, перше, що ви маєте зрозуміти для себе, щоб почати готувати прикормку, ви маєте почати з одної прикормки. Маєте навчитися її готувати, побачити, як вона себе поводить з водичкою і як її замішувати. Погнали далі. Сьогодні ми будемо використовувати небагато прикормочки, у нас рибки, рибалочка буде недовгою. Отже, ми візьмемо одну прикормочку, відкриємо її. Не забувайте після себе прибирати сміття. Берег має залишатися чистим. Ще один аспект приготування прикормки, знайте, все, що ви хочете додати в прикормочку, налити ніякий, якийсь ліквід, додати туди е, меласу, ви маєте це робити одразу ж. Потім, коли вона поп'є водичку, цього робити не треба. Ми дали пачечку прикормочки туди, додамо ще другої трохи прикормки, світлішої. Я хочу додати ще свою прикормочку кукурузку, без реклами, не будемо казати, що це за кукурузка. Висипаємо її туди. Зразу ж сухе, сухі дві смісі, які ми зробили. Що ми маємо зробити далі? Ми маємо це далі все перемішати в однорідну смісь. Гарно перемішуємо руками.
Що робимо далі? Ще раз повторюся, якщо ви хочете додати якийсь ліквід або меласу в прикормку, маєте зразу взяти, як завжди ми взяли воду з водойому, і налити туди цей ліквід в цю воду. І гарненько розмішати. Не потім в прикормку, не в кінці, а зразу, одразу ж. Друге питання, яке всіх цікавить, скільки треба води дати в прикормку. На це питання вам ніхто ніколи не відповість. Все робите на око. Перша прикормка, перше, що ви робите перший раз, заливаєте водички потроху і перемішуєте гарно, твердою рукою. Ну, якщо буде багато прикормки, краще використовувати, як люди, спортсмени використовують шуруповерт, але не кожен з нас хоче возити з собою на рибалочку шуруповерт, а при цьому портити таку прекрасну природу і лякати її всім. Просто додаємо туди водички, небагато, на око. Я, наприклад, знаю, скільки мені води треба. І гарно перемішуємо. Мішаємо, вимішуємо прикормочку. Я, бачите, на кіло прикормочки налив, я не знаю, триста грам водички. Цього мені мало, я додаю ще трохи. Але саме головне в цій всій, в цій всій ситуації не переувлажнити. Якщо ви переволожните прикормку, повірте мені, ви з нею потім нічого не зробите. Ви просто її викинете. І гарно, твердою рукою, гарно це все просто вимішуєте. Щоб чим поменше було комочків, ви маєте це все вимішати. Вимішуєте двома руками, отак перетираєте її. Щоб якомога менше зробити комочки. Що нам треба добитися перший раз? Нам треба добитися, щоб ця прикормочка так ліпилася, а при нажитті пальчиком вона розсипалася. Тоді ця прикормка буде нормально працювати. Але хтось скаже, на рибалочці дивлюсь на рибачки, вони все бистренько замішались і погнали ловити рибу. Це так не працює. Вимішали прикормочку перший раз, перебили всі дрібні частини. Що ви робите далі? Ви берете цю прикормочку і ставите просто в сторону. десять-п'ятнадцять хвилин чекаєте. Ця прикормка поп'є водичку, і ви ще раз її маєте зволожити. За цей час, поки прикормка п'є водичку, ви можете, я не знаю, прив'язати вудочки, поставити своє робоче місце. Можете просто попити кави або піти зі своєю дитиною, з якою ви приїхали, пограти в бомбінтон, що я зараз і зроблю. Все. Для вас це буде секунда, а для мене це буде п'ятнадцять хвилин.
І що ми бачимо, пройшло у нас п'ятнадцять хвилин, і наша прикормка стала абсолютно сухою. Те, про що я вам говорив, що не треба нікуди спішити. Ще раз гарненько її вимішуємо. І цей раз додаємо вже водички зовсім, зовсім потроху. Не забуваємо, щоб ми її не переувлажнили, бо буде каша, і з нею ми потім нічого не зробимо. Зовсім потроху додали водички і знову вимішуємо. Вимішуємо дуже гарно. Бачите, я додав зовсім трохи води, і вона знову прийняла ту форму, яка нам потрібна. Вона зліплюється, легенько нажимаємо, вона розсипається. Саме те, що нам потрібно.
Можна було б почекати ще десять-п'ятнадцять хвилин, щоб ця прикормочка попила водичку. Але так як я добре знаю цю прикормку і цей склад, я знаю, що я можу з неї спокійно ловити. І зараз буде той момент, який ви найбільше не любите в наш, в рибаках, які більше ловлять фідерними вудилищами, більше спортсмени. Це просіювання. Я знаю, що ви це ненавидите, але це обов'язково робити, тому що ми насичуємо прикормочку киснем, і прикормка стає більш пухкішою. Зараз ви все побачите на свої очі. Гарненько просіємо прикормочку, протираємо її. Я вам все покажу. Сито розбиває завжди всі найменші ці комочечки, які мішають нам в риболовлі. І з ними погано ловити. І прикормка стає такою, як нам потрібно. Вона стає пухкенькою, воздушною, просто естетично, естетично приємною. І веде себе так, як має вести. Вона буде виглядати як зовсім інша прикормка. Тепер ви бачите, що це зовсім інша прикормка, яка пухка, насичена, але зжали, зліпилася, нажали пальчиком, розсипалась. Саме те, що нам потрібно. Тепер можемо кормитися, накривати столик нашій рибі і давати їй смаколики. До наступних відео!